Шановні колеги, шановні учасники конференції, мені надзвичайно приємно бути присутнім вдруге на конференції, де говорять про значення української еліти у розвитку взагалі світового контенту, світового простору. Андрій Кирилович Розумовський саме і було тією основною елітою українського в Європі. Уявити собі важко, скільки би втратив світ, якби не було Андрія Кириловича. Бо світ би тоді не отримав такого гатунку п'яту та шосту симфонію Бетховена. Я говорю про ці дві симфонії, тому що вони обидві присвячені Андрію Кириловичу Розумовському. Це <clears throat> значить, що саме думки, саме фінансова підтримка композитора спонукала великого композитора всіх часів до написання цих симфоній. Хто такий Бетховен, важко сказати, але в нас серед музикознавців є, знаєте, три кита, говорять, три кита, на якому, де тримається світ. У нас є також три композитора, які ми вважаємо, на них тримається музичний світ. Ми їх називаємо 3Б. Перший – Бах, другий – Бетховен і третій, може ви здивуєтесь, але Брамс. Йоганнес Брамс. Але то така визнана думка. Бах у нас це Бог, Бетховен це Вселенна. А от Брамс не дав, будучи вже романтиком, не дав війти туди, а повернув в романтичне, коли вже романтики почали рушити форму, рушити все, він повернув назад. Уже не було, були вже всі програмні, всі були свободні в романтики, а все-таки він повертав нас до вічного, до класики, до класицизму.
Один із найважливіших творів нашого часу, так само, такими словами, Естер Теодор Амадей Гофман, німецький письменник, музичний критик і музикант, охарактеризував п'яту по номеру, але чи не першу за своїм значенням симфонію Бетховена. Найважливішим твором нашого часу, того часу. І з цими словами важко та й безглуздо сперечатися. Можна лише запропонувати невелику корекцію. Один із найважливіших і найвпливовіших творів всіх часів. А з урахуванням того факту, що вона поруч з іншими шедеврами світової класики записана на золотому диску космічного апарату «Вояджер», який подорожує сонячними системами вже майже 50 років, то і всіх слів. З першої ноти відчувається Бетховен. З першого прослухування ми бачимо його почерк. Буремний, бурхливий, революційний, такий, що мчить стрімко. Вона являється в першому своєму, коли була прем'єра, а прем'єра, до речі, була під керівництвом Бетховен сам диригував, це було в 1808 році. Прем'єра була досить велика за часом, бо Бетховен запропонував віденській публіці зразу дві симфонії. Дві симфонії, які приурочені Андрію Кириловичу, п'яту і шосту. Це 4 години чистої музики, бо п'ята симфонія класична, вінська класика, яка має свою форму. А от шоста симфонія – це пасторальна, що абсолютно виходить із контексту тих віденських класиків, бо вона складається з п'яти частин і має назву, програмну назву кожної частини, що також не типово для того часу композиції і того часу якби строгої класичної форми. І тут така думка виникає, чому саме прем'єра і дві симфонії трапилося в 1808 році. Відповідь вона лежить зверху, певно, знову у світовій прем'єрі цих симфоній брав активну, якщо не першу скрипку, то далеко й не другу, наш Андрій Кирилович Розумовський, який той і презентував, певно, ці симфонії. Я так просто в догадках, бо історія про це не говорить. І точно так, як історія не говорить про те, скільки Чим і як допомагав Андрій Кирилович Людвігу вану Бетховену, Гайдну, Моцарту і решта великим світовим лідерам мистецтва. Говорити про п'яту симфонію абсолютно безглуздо, про неї вже все написано, все сказано. Її можна послухати для того, щоб ви відчули і зрозуміли те, про що я говорю. Що би втратив світ, якби, не дай Бог, ця симфонія не була написана. У нас є записи, не знаю, як він зараз буде, є записи Берлінська симфонія, симфонічний оркестр під керівництвом Караяна. Записав усі симфонії, звичайно, починаючи від першої, закінчуючи дев'ятої. Ви знаєте, що дев'ята – це гімн Об'єднаної Європи, Ода к радості. От, всі симфонії записав під керівництвом Караяна. Це я раджу вам слухати ці Бетховена у виконанні німців. Я раджу вам слухати Моцарта, де диригує Тосканіні. Це абсолютно визнані 2 метри, якщо слухати, то у кращих зразках цього. Гарна думка розпочати, пане Пявко, концертом. А то все може бути. Може бути така один вечір виконання, ми збираємося вечором у філармонії і звучить п'ята симфонія, а в другий вечір або в другий рік буде звучати шоста симфонія. Я сьогодні хотів говорити і про п'яту, про другу, і про шосту, більше про шосту симфонію, ніж про п'яту, вона менш відома. Але послухав, що щось треба залишити на слідуючий рік. От. Тому багато, багато то, що занадто, то не здраво, говорять наші сусіди. Але вам закину просто, що ця симфонія шоста, вона має свою програму. А тепер уважно. Пробудження радісних відчуттів від прибуття в село. Це перша частина. Так і має таку програмну назву. Друга – сцена біля струмка. Батурин, так ви зразу, всі ж були на Батурин, да? Сцена біля струмка. Третя частина – веселе зібрання сільського люду. Четверта частина – гроза, гром, буря. І п'ята частина після бурі, як ви думаєте, що? Пісня пастуха.
На мокру травичку після бурі виходили худоба і виходив співати. Ви відчуваєте душу Андрія Кириловича? Ну от я пропоную зараз послухати п'яту, яка звучить і зараз у сонячній системі, яка звучить у всіх. Я впевнений, що звертаюсь до всього людства, якщо хто це ніколи не чув і залишився байдужим, дайте знати, ви будете унікальною людиною на сьогоднішній день у світовому просторі. Такої людини немає. Прошу, якщо можна. Але Дякую. Почули велич. Уявили, що світ все міг і не чути, якби не наш Андрій Кирилович Розумовський. Блискучий скрипач, блискучий дипломат, син останнього гетьмана України, молодий гетьманич. Всім концертам і прем'єрою диригував сам Людвиг ван Бетховен, будучи вже практично глухим. Але ви почули цю мить, а в шостій симфонії він вперше застосовує повний оркестр. Там є грім, який ви почуєте в наступному році.
Бо я не хочу давати багато інформації. Хочу, щоб цієї інформації у вас залишилось чесноти нашої української еліти і творіння Всесвіту. Дякую. Низько кланяюсь.